Наразі на території всього Криворізького району 7600 переселенців, і з них 2140 дітей. Всі вони розташовані на протязі, на всій території Криворізького району частично. Як будуть зимувати, <clears throat> питання наразі, що іменно по цих місцях, де вони наразі перебувають, є проблематично, тому що деякі бази не мають опалення. Їм будуть наразі знаходять інші місця, де є опалення і умови для переживання. Тобто це питання гостре, але вже процес пішов вирішення і ми готові до цього моменту. Тож всі переселенці будуть з певними умовами, гідними умовами для прожиття. Ми саме більше прийняли переселенців з Херсонської області.
Не можете сказати цифру?
Грубо говоря, десь 87 тисяч.
Ой, там погано.
Що там?
Погано. Очень багато русских. Багато. Погано там. Шумно очень, самолеты летают над селом. Погано. Связь погана, вообще погана. На крышу дома лазять, щоб минутку побалакать. Одним словом, погано. І шумно очень.
У нас більш аграрний такий район, але і на території міста є і великі підприємства, і бізнес, так сказати, бізнесмени, люди, які не байдужі, вони дуже активно беруть участь у допомозі щодо внутрішньо переміщених осіб, а також проблем, які виникають в цьому часі, що є. Тобто дуже активну участь вони беруть, і я їм хочу особливо подякувати.
Допомога хорошо, багато, допомоги дуже багато. І виплату получаємо, і продуктами нас обезпечають.
На даний час у нас працює двоповерховий поверх. Там 8 кімнат з одної сторони і 2 окремі кімнати з опаленням з другої сторони. Також є окремо розташовані 7 будиночків, де ми готові розпочати прийом також людей. В даних доміках стоять буржуйки, каміни або електроопалення. Ну, наприклад, в цьому доміку електроопалення, є теплий пол, тобто туди теж зараз можна заселятися. Ми можемо прийняти ще до 60 чоловік, десь отак. Кошторис поки на даний час не складений, але я думаю, що кошти з людей ми будемо брати порядка 50 гривень. Ну, це так, примірна частина того, що ми прорахували. Протягом літа ми старались закупати тверде паливо. Певні запаси у нас є на складі. Тобто опалювальний період ми розпочнемо 100% розпочнемо в срок. Люди з дітками, ну, мерзнути не будуть, це точно.
Щодо харчування, медикаментів і всім необхідним для прожиття, держава забезпечує на 100%. Щодо працевлаштування, дійсно наразі це проблема, тому що помимо збільшення людей на території, комбінати великі, які знаходяться на нашій території, зменшують обсяги і в зв'язку з тим, що порти закриті, вони не мають можливості вивозити, експортувати свою продукцію, і доходи до підприємства зменшуються, то з роботою, на превеликий жаль, наразі це є велика проблема.
Тільки звільняються села і військові дозволяють туди повернутися, вони відразу виїжджають на свої місця, до своїх домівок, то не хочуть залишатися. Як би тут не було тихо, як говорять, і комфортно, але вдома найкраще. І вони відразу виїжджають на свої будинки, до своїх домівок.